Є багато професій, може хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поняло? на жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і імміграція або позбавлення випадків в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болісним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал. Я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців. Нічого платити не треба. Понял? Взагалі нічого. А навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від. Різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прям їм зарплати будемо платити. Скільки вони в нашому проєкті контент-хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може ви вже чули інформацію про це, але просто День відкритих дверей. Я хочу, щоб як можна більше людей прийшло. Це безкоштовно, подивились, послухали, і зрозуміли, яких у них є можливості, кому зрезонували, щоб скористалися цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн і щоб ну не Проста ситуація, якщо вони будуть десь іммігрувати далі, або будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну ясно, ми там мотивуємо подарунками. Ці всякі айфони, айпади і так далі радимо. Ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це і більшість з вас навіть участь в цьому прийняти. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в шапці профіля.